Чиновники ОДА йшли на роботу крізь живий коридор совісті. Утворили його ужгородські активісти на знак протесту проти прийнятих Верховною Радою законів.
Не прийти сьогодні сюди, мені здається, що це вже втрачати залишки власної гідності. Це найпростіші речі, які ми зараз можемо робити, бодай висловити таким чином свій протест. То це якийсь абсолютний абсурд. Ну, бо дійсно, хто ж маски? Не лице люди закривали, а ну, ховалися від газу, тоді, коли були ці газові атаки і так далі. Берегли голови, типу, щоб їм не е, накостеляли, так як було з багатьма, типу, які зараз лежать у лікарнях. А зараз, якщо ти одягнеш маску перед Беркутом, ти будеш, ну, ким ти будеш? Ти будеш злочинцем.
Служіть народу України, конституційний переворот, приєднуйтесь до нас. Плакати з такими закликами проводжали на робочі місця обласних службовців.
Я тримаю в руках певний такий прояв протесту проти нових законів, які ну, обмежують наші права і е, забороняють нам показувати те, що ми хочемо відстоювати, те, що ми е, маємо повне право відстоювати.
Украй обурили активістів законодавчі новації від регіоналів стосовно заборони участі у масових акціях у масці, шоломі або з використанням інших засобів чи способів маскування. Більшість учасників совісного коридору були на Майдані в Києві і знають, як там без шолому.
Це особистий мій захист. Я бачив людей, яких біля мене розбивали голови, а цей шолом врятував мені життя на Майдані неодноразово. Тому те, що Верховна Рада прийняла ці норми, вона просто довела мені, що, що це ті люди, які не те, що, скажімо так, проти, вони шкодять мені. Тобто мені цих шкідників треба чим швидше усунути від цієї влади.
Реагували працівники ОДА на мітингувальників по-різному. Хтось зупинявся прочитати написи на плакатах, хтось тікав всередину адмінбудівлі. Дехто огризався, інші навпаки висловлювали слова підтримки. Однак до акції ніхто не приєднався.
Людей дуже небагато. Я тримаю в руках заклик ставати з нами, але на нього мало хто відреагує.